Вітаю! Я Гаркавий. У нашому прекрасному всесвіті є три типи ігор, які увійшли в моду, які вийшли з моди і pes дві тисячі тринадцять. І якраз про останній тип ігор я розповім у цьому відео, ну а вам бажаю приємного перегляду. І якраз в цей момент я зазвичай розповідаю про особливості огляданої гри, які вирізняють цю гру від решти. Але зараз мені на думку припадає лише одна особливість pes дві тисячі тринадцять – це актуальність. От просто уявіть собі, пройшло вже тринадцять років з виходу pes дві тисячі тринадцять, проте гра досі зберігає свою актуальність. Люди досі грають там кар'єри і навіть записують їх для свого YouTube каналу. А патчмейкери ще й важко працюють над тим, як би зробити актуальні склади і як би зробити геймфейс, наприклад, Дмитру Кльоцу з Вереса. І я їх прекрасно розумію, бо від одного лише перегляду на розвиток, а вірніше від'ємний розвиток нинішніх ігор серії pes, нині є футбол, хочеться просто поставити відео на паузу і хапатись за голову. Так, я вже зайшов у pes дві тисячі тринадцять, до речі, дуже крута менюшка. Були часи, коли розробники Pro Evolution Soccer думали над крутими менюшками. Зараз менюшки це просто прямокутник із картинкою і з написом Play. І зараз я хочу подивитись, як там справи із саундтреками. Та були часи, коли без цієї пісні Мішеля Тельо просто не обходилась жодна дискотека. Тоді Мішель Тельо просто був настільки популярний, прям як зараз в жіночої половини України дуже популярний зараз Віталій Козловський зі своєю пінаколадою. Також Imagine Dragons в той час був дуже популярним. Я навіть пам'ятаю, що якраз ця пісня була і в FIFA дві тисячі тринадцять. І переходимо до огляду на геймфейси наших прославлених футболістів. Давайте подивимось, як справи були з геймфейсами у донецького Шахтаря. Так, Олександр Кучер геймфейс має. Проте мені здається, що волосся трохи темне. А от Ярослава Ракицького я востаннє бачив з волоссям ще в далекому дві тисячі дев'ятому році. А от в Даріо Срни версії pes дві тисячі тринадцять е, волосся світліше, ніж в реальності. Ну ось дивіться, класний геймфейс у Фернандіньо, який скоро перейде в Манчестер Сіті. Не дуже схожим вийшов е, Дуглас Коста. Ех, пам'ятаю ті часи, коли Е, містер Луческу просто вперто ставив Луїса Адріано в центр нападу. І просто от він просто не дивився на інших нападників. Містер Луческу з Луїсом Адріано просто витискав, витиснув усі соки. Е, Дмитро Чигринський має геймфейс. Як-ніяк екс-гравець каталонської Барселони. Томаш Хюбшман, гравець збірної Чехії, має геймфейс. В Едуардо дуже класний геймфейс зроблений. Е, панове, хтось знає, що в Шахтарі грав такий собі Бруно? Скільки, скільки він матчів зіграв? Скільки, скільки він взагалі хвилин зіграв за Шахтар? Підкажіть, будь ласка. Ну а тепер переходимо до складу київського Динамо. Склад дуже зірковий, але результати тоді були зовсім не зіркові. Тарас Михалик має геймфейс, причому ще з дев'ятого песу. Домагою Віді зробили геймфейс. Далі в нас Тає Тайво теж має геймфейс, як ніяк грав у Марселі. Мігель Велозо має геймфейс. Олег Гусєв має геймфейс. Андрій Ярмоленко має геймфейс. Але мені здається, що насправді волосся в нього було світле. Я його частіше, принаймні, бачив більше блондином, ніж брюнетом. Так, Олександр Шовковський не має геймфейсу. Це що за неповага до зірок українського футболу? Ого, нічого собі! А я й не знав, що Віталій Буяльський вже тоді грав у київському «Динамо». В ті часи, я пам'ятаю, він більше за Говерлу грав в оренді. Далі в нас Огнєн Вукоєвич має геймфейс. Ніко Кранчар, екс-гравець Тоттенхема, теж має геймфейс. Далі в нас е, іде Денис Бойко, без геймфейсу і без татуювань. Ну, геймфейс Артема Мілевського мені відомий ще з пі ес дев'ять. А от збірна України у pes дві тисячі тринадцять, на жаль, не ліцензована. Зате в цій грі можна почути український гімн. А просто зараз я вам розповім, за які команди я грав найпам'ятніші свої кар'єри у pes дві тисячі тринадцять. І перша команда, за яку я грав, це англійський Сандерленд. Досі пам'ятаю цей склад. На воротах стояв Сімон Міньйоле, якого я тоді називав Мігноле чомусь. Ну, ось цих центральних захисників я в своєму складі не пам'ятаю. Пам'ятаю я тільки те, що в центр захисту я купляв Маца Хумельса. Я пам'ятаю, що Атаку Сандерленду я підсилював гравцями з Бундесліги, такі як, наприклад, Якоб Блащиковський, Андре Шурле був дуже технічний, Марко Ройс просто вражав усіх суперників своєю швидкістю. Роберта Левандовського також, я пам'ятаю, купляв собі в команду. А от Лі Катермол у мене був в Сандерленді аж до самої перемоги в А П Л. Та, спочатку, пам'ятаю, як спочатку я вигравав з Сандерлендом Лігу Чемпіонів, а вже в наступному сезоні взяв А П Л. І на цьому я закінчив свою кар'єру. Ну а тепер переходимо до другої команди, за яку я грав свою найпам'ятнішу кар'єру, це іспанська Сельта з міста Віго. Тоді, якщо я не помиляюсь, розробники pes дві тисячі тринадцять класно пропрацювали саме з іспанською першістю. Не було жодної неліцензованої команди, і ба більше, в усіх клубів іспанської Ла Ліги був е, власний стадіон ліцензований. Так, подивимось, може когось я згадаю. Так, воротар Хаві Варгас, я не пам'ятаю, щоб він стояв. Я більше пам'ятаю, що за Сельту в мене стояв гравець з молодіжки, Грек, прізвище Номато Халіс. Отака от легенда pes тринадцять. Ну а в центрі захисту в мене був центральний захисник Ноухей з Бельгії. Також Сельту я підсилював гравцями по типу Нєладнера, теж, до речі, з молодіжної команди. Також я пам'ятаю, що е, атаку Сельти я підсилював. Був такий гравець, прізвище в нього було Кастро. Як він е, мене вражав своїми дальніми ударами. Це, це була просто жесть. А останній сезон за Сельту в мене завершився далеко не хеппі-ендом. Я дуже хотів вивести Сельту в Лігу Чемпіонів. На жаль, цього не вийшло. Ну а крім того, я ще й програв фінал Кубка Іспанії, тому що я поставив е, бити пенальті на останніх хвилинах Номато Халіса.
Досі думаю, нафіг я це робив. Ну а вас я прошу в коментарях під цим відео написати, за яку команду ви грали свою найпам'ятнішу кар'єру. Можливо, навіть у вас, у вас був пам'ятний гравець, за якого ви грали режим «Стань легендою». І щось дуже сильно мені хочеться зіграти матч-реванш за е, півфінал е, Ліги Чемпіонів дві тисячі дванадцятого року, Реал Баварія. Пам'ятаєте той матч, в якому Рамос не забив свій пенальті? Я думаю, треба якось коригувати склад. Ну, тепер склад Реалу виглядає трохи краще. Так. Так, Роналду. Проти нього Лам. Як чудово. Як чудово йде Роналду! Обігрує Лама, але Нойер парирує цей удар. Роналду! Блокується. Так, блокується і... Може у Модрича вийде дальній удар? Ні. Мануель Нойер впорався з цим ударом. Поки що нуль нуль. Ми створюємо більше моментів, ніж Баварія. Ну тепер головне, щоб... Щоб голи нарешті прийшли. Так. Спокійно! Касільяс. О, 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 Рамос. Так. Так, Коентрао. Коентрао, біжи. Озіл. Озіл б'є! Під саму штангу Мезут Озіл забив м'яч у ворота Баварії один нуль. Як класно тоді грав Мезут Озіл. Просто в Мадриді він просто кайфував від футболу. Ну, але потім Мезуту щось в голову стукнуло. Він прийшов до лав лондонського Арсеналу. Ну, Арсенал тоді вже був на спаді. Та й потім вже прийшов новий тренер Арсеналу, який вже дуже не сподобався Озілу. І все, кар'єра німця просто загнулась. Так, Рібері. Рібері. Так, прогавили, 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 прогавили ми. Френк Рібері. Він на техніці нас обводить і...
Ось і гол у ворота Реалу. Хіба знав тоді Тоні Крос, що зовсім скоро він сам стане гравцем мадридського Реалу? Роналдо! Роналдо! Чому так повільно біжить Кріштіану Роналдо? Озіл. Чому він такий ледачий? Чому він так не біжить за м'ячем? І чому гравець Реалу... Чому гравець, гравці Реалу настільки розступаються перед захисником і... Який дурний автогол я забив за Серхіо Рамоса. Та от, от, ну, от найсмішніше, що от Швайнштайгер промахнувся повз м'яч, а от Рамос не промахнувся. Ну все. Ну все. Бійся, Баварія. Може, ми переведемо гру хоча б у овертайм. Ді Марія. Ді Марія віддає на Марсело. Так. Та Озіл, нафіга ти поліз в офсайд? Ну все, це джі джі для мадридського Реалу і все. Ну, тут нема чого сказати. Ну ось і все, що я хотів сказати про pes дві тисячі тринадцять. Про насправді легендарну гру. Сподіваюсь, мої спогади і моя гра у pes тринадцять вам сподобалась, ну, особливо гра. Якщо це так, то поставте вподобайку. Також діліться у коментарях своїми історіями, пов'язаними із pes дві тисячі тринадцять. Ну і підписуйтесь на канал, аби не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і хай квітнуть український YouTube, стрийський TikTok, гусятинський Instagram, чернівецький Twitter і черкаський Facebook. Бувайте!